Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Ось і настав час поринути в глибоку ностальгію за культовими свого часу жахами. Деякі з них, до речі, живі і зараз. Ну а для початку поринемо в ті роки, де жахастики знімали всі, кому не лінь, а саме у вісімдесяті. Адже саме тоді всіма улюблені франшизи, які знімають до сих пір, стартували в прокаті. А поки хочу попросити підписатися на мій канал та телеграм-канал, де ми будемо спілкуватися, і ви, глядачі, будете вирішувати, на який фільм чи серіал зробити наступний огляд. Також там будуть новини зі світу кінематографу та рекомендація від мене, що подивитися. Також там є треш-огляд на фільм «Оленя», який Netflix забанив на каналі. Тому підписуйся, буде цікаво. А якщо є можливість, то можете підтримати канал донатом, як зробили ось ці прекрасні люди. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую за увагу і погнали! Почнемо наш список із франшизи «П'ятниця тринадцяте». Після приголомшливого успіху першої частини Геловіна слешери здобули величезну популярність. Попит на цей жанр зрештою вилився у створення культової серії про Джейсона Вурхіса, який став невід'ємною частиною поп-культури. Так, незважаючи на спірну якість багатьох фільмів франшизи, я хочу виділити не один конкретний, а всі вісім частин, що виходили у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ці фільми ніколи не намагалися бути тим, чим вони не є – закрученим детективом чи глибокою драмою. Вони пропонували глядачеві просте – відключити мізки й отримати задоволення від перегляду. Тут є все: оригінальні криваві вбивства, приємний антураж, атмосферна музика, кумедні епізодичні персонажі та, звичайно, харизматичний лиходій, чий образ і досі залишається символом жанру жахів. Цікаво, що саме Джейсон з'явився як головний антагоніст лише з другої частини, а його культова хокейна маска та мачете стали фірмовою візитівкою лише в третій. Після успіху першого фільму тисяча дев'ятсот вісімдесятого року продовження почали виходити майже щороку. Деякі стрічки відзначалися добротним виконанням, інші повною абсурдністю та трешовістю, але незалежно від рівня якості, всі вони вміли розважати і дарувати саме ті емоції, яких шукає глядач у слешерах. Наступний у нас на черзі «Чужі». У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році виходить перша частина франшизи від режисера Рідлі Скотта. І ця стрічка стає еталоном фантастичного хорору. Але оскільки вона вийшла у сімдесятих, для нашого списку вона не підходить. А от її продовження тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року від режисера Джеймса Кемерона ідеально вписується у формат. Всі ми знаємо, якими невдалими можуть бути продовження успішних жахастиків, але «Чужий два» – це виняток. Фільм вийшов навіть кращим за оригінал.
За сюжетом, після подій першої частини капсулу Зелен знаходять рятувальники. Вона багато років пролітала космосом. Їй повідомляють, що планета Ел Ві чотириста двадцять шість колонізована і доведеться повернутися туди, де почався її жах, оскільки зв'язок із колонізаторами перервався. У складі групи космічного десанту Ріплі вирушає на прокляту планету. Але тепер їх чекають не один, а тисячі чужих. Акторська гра, міцний сценарій, шалені спецефекти, відмінні діалоги та, найголовніше, персонажі, за яких ти переживаєш. Все це є у чужих. Якщо перша частина була жахастиком з елементами виживання, то друга перетворилася на адреналіновий фантастичний екшен з елементами хорору. При цьому у фільмі залишилося багато яскравих і страшних сцен. Загалом це фантастично зроблений, оригінальний, динамічний і чудовий у всіх відносинах сиквел. Культовий роман Стівена Кінга «Сяйво» отримав свою екранізацію в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За сюжетом Джек Торренс з дружиною і сином приїжджають у віддалений готель, щоб працювати наглядачем. Під час зимового сезону сім'я виявляється відрізаною від решти світу, а Джек під дією таємничих злих сил починає втрачати контроль і божеволіє. Режисером виступив Стенлі Кубрик, у якого було інше бачення роману Стівена Кінга. Загалом фільм дійсно сильно відрізняється від книги, через що письменник ненавидить цю екранізацію. Кінгу не подобається зміщення акцентів на інші речі, не подобається вибір Джека Ніколсона на головну роль, не подобається характер дружини, йому взагалі все не подобається. Але незважаючи на більш вільну адаптацію роману, вона все одно вийшла лякаючою та цікавою. Чудові акторські роботи, лякаючий саундтрек, давляче відчуття безвиході і вміння навести страху навіть у, здавалося, безпечних сценах. Крім того, в фільмі чудово створена атмосфера жаху, яка наростає поступово. Це проявляється і через головного героя, і через привидів, і навіть через сам готель. Сяйво дозволяє насолодитися глядачеві буквально всім, а значний хронометраж картини пролітає непомітно. І незважаючи на те, що Кінг не любить цей фільм, він все одно став культовим.
Here's Johnny.
А от і Джонні.
Наступна зупинка – це «Зловісні мерці». Майбутній режисер «Людини-павука» дві тисячі другого року Сем Реймі дебютував у великому кіно якраз із «Зловісних мерців», які згодом стали культовими. За сюжетом молоді люди знімають на вихідних заміський будинок у лісі. Раніше тут жив археолог, після якого в підвалі залишилися різні містичні артефакти, наприклад, книга мертвих і магнітофон із записом закляття незрозумілою мовою. Герої фільму прослухали запис, та з настанням темряви їм належить зустрітися з духами, яких вони розбудили. На момент прем'єри фільму режисеру Сему Реймі було двадцять два роки, а бюджет стрічки оцінювався в скромні триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Фільм одночасно випускався у кінотеатрах і на касетах, що не завадило їй досягти успіху та через пару років стати культовою. Сьогодні перша частина франшизи вражає ентузіазмом творців, адже зробити гідний проєкт за такий скромний бюджет справді дорогого коштує. Так, важко сховати від глядачів дешеві спецефекти та сміховинний грим, але все ж таки кількома епізодами фільм все ж таки може налякати.
Далі в нас йде фільм «Дитячі ігри» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В кінці вісімдесятих в слешерах показали все, що тільки можна. Тому щоб виділитися на загальному фоні, доводилося бути справді оригінальним. Взагалі, маньяк-вбивця в тілі дитячої рудої ляльки став ковтком свіжого повітря в поступово загасаючому жанрі. За сюжетом, під час переслідування поліції маньяк Чарлі Рей сховався в дитячому магазині. Перед своєю смертю він здійснив обряд вуду і ув'язнив свою душу у дитячу ляльку «Славний хлопець». Ця лялька згодом потрапляє до шестирічного хлопчика Енді. Та дух лиходія збирається переселитися з ляльки в живу людину. Перша частина намагається бути серйозним і лякаючим слешером, у якому у Чакі ще немає істеричної дружини та бажання постійно говорити колкі фрази. Тут автори намагаються вибудувати нагнітаючу атмосферу і почуття небезпеки. У цьому допомагають оригінальні вбивства, сама лялька, яка може завдати удар у будь-яку хвилину, і, звичайно ж, акторська гра Алекса Вінсента, який, незважаючи на свій юний вік, зміг дійсно триматися в кадрі. Сама реалізація живої ляльки, як і раніше, виглядає приголомшливо. Та й загалом, незважаючи на деякі безглузді моменти, фільм вийшов динамічним і, як не дивно, він справді лякає. Наступному у нас йде знову екранізація Стівена Кінга під назвою «Кладовище домашніх тварин». Перша екранізація культового роману «Короля жахів» побачила світ в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. За сюжетом доктор Луїс Крід переїжджає до маленького містечка, де його сім'ю чекає великий будинок, а самого Луїса скромна посада лікаря. Їхній домашній улюбленець кіт Черч випадково потрапляє під колеса вантажівки. Загибель Черча шокує сім'ю лікаря, і Луїс вирішується на відчайдушний крок. Він ховає кота на стародавньому індійському цвинтарю, що володіє таємничою силою відродження. Якось уночі мертвий кіт повертається до господарів. По класиці екранізації Кінга, ті, хто читав книгу, виявилися не в захваті від фільму. Але якщо дивитися на картину як на самостійний фільм, то це цілком собі міцний жахастик. В очі кидається гарна акторська гра головного героя та його екранного сина, робота тварин у кадрі і, звичайно ж, загальна атмосфера картини. Фільм лякає своєю атмосферою, скорботою та відчаєм, порушуючи дуже важливе питання: на що ви готові заради своїх близьких та своїх дітей? Так, сюжет залишає багато питань для тих, хто не читав книгу. Це погано опрацьований, але все-таки логічний та забалансований переказ події книги зі своїми цікавими знахідками, які вартує глянути.
Жах на вулиці В'язів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вийшов фільм «Жах на вулиці В'язів». Режисер Вес Крейвен подарував нам одну з найоригінальніших концепцій жахастика, а також лякаючу ікону всіх хорорів в особі Фредді Крюгера. Сюжет будується на тому, як чотирьом підліткам сниться один і той жахливий сон, у якому за ними женеться і намагається вбити людина з обпаленим обличчям в капелюсі і з лезами на рукавиці. Коли найкраща подруга Ненсі вмирає жахливою смертю, дівчина розуміє, що до неї дістався той моторошний тип. Намагаючись з'ясувати, як йому протистояти, Ненсі всіма силами намагається не спати. Загалом «Жах на вулиці В'язів» вигідно виділяється серед інших слешерів своєю простою, але геніальною ідеєю.
Страшний маньяк, вбиваючий у снах, проти якого може допомогти лише довга спроба не спати. Вес Крейвен створив ефект постійної параної і стер кордон між реальністю та сном. Чим довше не спить Ненсі і чим більше в ній росте страх, тим більше глядач занурюється в атмосферу нереальної реальності, як би це дивно не звучало. Додайте до цього оригінальні методи вбивства, лякаючи до чортиків саундтрек, гарну гру акторів, і ви отримаєте справжній лякаючий атракціон, який не відпускає до самого кінця. Ну і звичайно ж, фільм подарував нам одного з найважливіших і оригінальних лиходіїв. Образ Фредді Крюгера, його манера рухатись, вбивати і при цьому постійно іронічно коментувати свої дії, надовго запам'ятовуються глядачеві. Після успіху першої частини вийшла ціла купа продовжень, з яких можна виділити хіба що ефектну третину. Хоча дивитися можна всі не без задоволення. А на каналі є треш-огляд на перші дві частини, так що шукай на каналі. Муха тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року цілком міг вийти черговим трешовим жахастиком, але в результаті нам подарували психологічний та лякаючий боді-хоррор, який чудово виглядає й досі. Талановитий вчений Сет Брандл вивчає телепортацію. Натхненний вдалим результатом досвіду телепортації мавпи, він сам хоче стати об'єктом експерименту, але в стерильну камеру залітає муха. Ця маленька комаха назавжди змінює життя Сета, який поступово сам перетворюється на неї. Без перебільшень фільм вийшов шалено захоплюючим та важким, у хорошому сенсі цього слова. Тут чудово все: розвиток персонажів, атмосфера, мораль та, звичайно ж, грим та спецефекти, які показали поступове перетворення головного героя в муху з усіма неприємними анатомічними подробицями. Слабкодухим і сприйнятливим до таких кадрів людям від перегляду краще утриматись, а досвідченим глядачам, які чомусь ще не подивились муху, обов'язково рекомендую до перегляду. Передостанній фільм у нашому списку – фільм «Щось». Ще один діамант, який не втратив свою актуальність і досі є прикладом фантастичного хорору. Режисер Джон Карпентер зняв шикарний Хеллоуін, який є еталоном слешерів, а всі його фішки стали жанровим кліше. Але незважаючи на такий внесок у кінематограф, більшість глядачів вважають, що саме «Щось» у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році є найкращим проєктом режисера. По сюжету команді вчених американської дослідницької станції в Антарктиді належить зіткнутися з незрозумілим жахом. Відрізані від решти світу полярники вступають у бій з інопланетною твариною, здатною приймати образ земних істот. І що тут сказати? Ми отримали ідеальний жахастик, який працює як треба. Досі фільм держить напруженні, захоплює та з відмінною атмосферою. Також не можна не відзначити гарний сценарій та талановиту режисуру. Щось вражає своєю ретельно збудованою атмосферою та глибиною опрацювання психологічного портрета кожного персонажу. Ну а все, що стосується спецефектів, виконано на недосяжному рівні. Настільки оригінальних практичних ефектів в кіно можна було перерахувати на пальцях. Такий реалістичний і лякаючий візуал відмінно доповнив фільм, який залишив величезну спадщину для всієї поп-культури. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відбулася прем'єра «Полтергейсту», продюсером та сценаристом якого є великий Стівен Спілберг.
Сімейство Фрилінг виявляє, що у їхньому будинку відбуваються дивні речі. Вночі включається телевізор, самостійно переміщаються меблі, ну і так далі. Якось вночі сучковате дерево, що росте у дворі, викрадає сина Робі. Поки батьки зайняті порятунком хлопчика, зникає їхня молодша дочка Керол Енн. Батьки по класиці жанру звертаються за допомогою до дослідників паранормальних явищ. Загалом «Полтергейст» – це класика класик, яка показала, що фільм жахів можуть налякати по суті лише нагнітаючою атмосферою та саспенсом. Талановиті актори різного віку, шикарна постановка, безліч лякаючих сцен і, звичайно ж, напружена музика. Так що всім любителям жахів, які чомусь пропустили цю класику, рекомендую до перегляду. І на такій приємній ноті сьогодні ми закінчуємо. А які фільми жахів вісімдесятих вам подобаються найбільше? Пишіть про це у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та телеграм. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.